В гостях у афонського старця Діонісія і його розповідь про отця Паїсія Афонського. Афонський старець Діонісій, якого ми відвідали в його келі над Карієсом, столицею Святої Гори, гостинно зустрів нас на порозі свого маленького храму. Був обід, сонячно. Старець відпочивав під оливою, і після того, як ми зайшли в храм і приклалися до ікон, приділив нам небагато часу для розмови. Чи знали ви старця Паїсія? Поцікавився я. Наш провідник Костас нам перекладав. О, я не тільки знав його, це мій брат, відповів старець. Ми розуміли, що старець Діонісій говорить про духовну родинність зі старцем Паїсієм. Геронда, а розкажіть нам про нього. О, це був духовний велет, продовжував старець. І йому багато разів з'являлася Богородиця, а також Господь наш Ісус Христос. Я, власне, це чув від нього. А ви можете прочитати це. І старець протягнув нам книгу грецькою мовою про старця Паїсія. Відкрийте, відкрийте на сто другій сторінці і читайте. З нами був Костас, понтійський грек. Він взяв книгу з рук старця і став перекладати написане. Він звершував, як зазвичай, всеночне бдіння, після якого відчув таку легкість, що у сон навіть його не хилило. Тому він вирішив записати деякі події, пов'язані з життям старця Тихона. Він списав уже декілька сторінок, але той духовний стан, який було важко описати, тривав і ставав дедалі відчутнішим. Уже заповідався світанок, а потреби спати він досі не мав. Преподібний перестав писати і почав молитися. Раптом о п'ятій тридцять ранку хтось ніби відсунув штору від вікна, і західна стіна келії зникла. На відстані п'яти-шести метрів від нього стояв у яскравому світлі Христос, такий, яким він зображується на іконі «Молитва в Гефсиманському саду». Його обличчя сяяло, писав отець Паїсій у листі. Від споглядання його божественного лику я розсипався. Звісно, я не можу сказати, як довго це тривало, хвилину чи дві. Потім я перестав бачити його зовнішніми очима, але й далі бачив його очима своєї душі. Я переконався, що в такому стані плотські очі просто не потрібні.
В мені закарбувався його осяйний лик, його божественна краса. Як говориться в одному псалмі Давида, «Ти прекрасніший від усіх синів людських». У мене не вкладалося в голові, як люди наважилися так жорстоко повестися з Боголюдиною, Ісусом Христом, який був безгрішною людиною. Адже від його божественного, сповненого добра лику може розсипатися на пил навіть каміння. Також я не можу пояснити собі, за які мої труди мені з'явився Христос, бо не бачу в собі чогось доброго, лише пристрасті і гріхи. Думаю, людині, якби вона могла, варто було б понести всі подвиги, звершені подвижниками від першого аж до двадцятого століття. Не стільки для того, щоб споглядати його завжди в раю, а щоб побачити його хоча б на мить іще в цьому житті. Я, нікчема, що дивився на нього менше двох хвилин, скільки б іще не працював протягом усього життя, не зможу йому відплатити. Хай помилуй мене Господь, прошу, помоліться. На цьому Костас закрив книгу про старця Паїсія, текст якої перекладав нам з грецької зрозумілою нам мовою. Ми схвильовано слухали, але ще більше нас вражало те, що старець ДІОНІСІЙ, який, певно, сотні раз чув цю історію про з'явлення Ісуса Христа старцю Паїсію, сидів поруч і плакав. Старець не знав нашої мови, але відчував серцем дух написаного.